Хочу розказати вам про свій шлях, як я починав, де я брав стартовий капітал, де я брав мотивацію, коли відчув оцей запах грошей, оцей перші свої сто тисяч, це просто їбануті відчуття. Ви виходите на рівень Бог, світ стає яскравішим, у вас кольори в очах змінюються. Отак просто, блядь, вирішив не змиритися з тим, що в мене відбувається в житті. Я би то в поліцейській формі валю, коротше, в універ на цьому мерсі там за тридцять кусків. Скучили трохи чи ні? Бо я заскучав за вами просто капець. Я зрозумів, що вести YouTube мені дуже подобається. Мені подобається розказувати вам про свій шлях, про те, як я починав і взагалі як я думав в певні моменти. Тому що я зрозумів, що мої думки, вони, ну, дійсно відрізняються від думок більшої маси людей. Сьогодні хочу розказати вам про свій шлях, тому що після всіх відео про фінансову грамотність, про те, як я торгую, як я приумножую гроші, що я роблю, про мої подорожі, ви всі мене завалюєте питаннями, які приблизно мають один характер. Це як я починав, де я брав стартовий капітал, де я брав мотивацію. Я вирішив розділити це, цей весь свій шлях на два етапи, тому що якщо так взяти, в мене реально було два етапи. Перший етап – це коли я працював для формування капіталу, поглядів на життя. І другий етап – це вже коли я знаю чітко, що я хочу, але я постійно вдосконалююсь, стараюсь не стояти на місці, не засиджуватись, не ловити відкати як в духовному плані, так і фінансовому. І я розкажу, куди я далі вже інвестую гроші, які були зароблені на першому етапі мого життя. Весь цей свій шлях він тривав ще з дві тисячі сімнадцятого року, от под зараз, мені зараз двадцять чотири, тоді було сімнадцять, тобто з сімнадцяти років по двадцять чотири роки я досі розвиваюся і зараз є певний результат. Якщо хтось є з вас, хто мене не знає, і ви думаєте, чи, ну, типу, що це за тип, що він взагалі розказує. Мені двадцять чотири, торгую американськими акціями, перед тим займався товарним бізнесом по дропу. Зараз маю ось цей автомобіль A M G G T, маю Audi e-tron, електричний автомобіль, другий маю квартиру, два паркомісця. Що я ще маю? Капітал в акціях, капітал в крипті, блог, YouTube, ну, блог в інсті. І маю свій закритий канал по торгівлі і по тому, як я взагалі розвиваюся в цьому всьому напрямку. Без жодного скаму, просто традиційна, звичайна торгівля. Зараз змиваю швидко цю машину, тому що стою в черзі на мойку. І будемо з вами вилітати, їздити по місту і говорити про щось, буду розказувати вам свій шлях. Тож обов'язково додивіться це відео до кінця. Хто ще не підписаний, виділіть, будь ласка, ту хвилинку часу отут, от, підпишіться на канал, пальчик вверх, ну і ми починаємо.
Стою вже десь хвилин п'ятнадцять, напевно, чекаю чергу до мойки, людей просто дуже багато. Це чіткий приклад того, яке в мене мислення і як треба ставитись до речей. Типу люди, які ніколи не будуть заробляти гроші, вони би сиділи, харили, ще щось. Не знаю, мені байдуже. Типу, я просто використаю цей час з користю. Я все одно їхав би, знімав відос, будемо говорити зараз, поки я чекаю, і все, я буду використовувати свій час по максимуму. Я не буду зливати свою енергію, харити, ще щось. Весь свій шлях починав я, значить, в сімнадцятому році. Мені тоді було сімнадцять. Починав з продаж, перепродаж товарів на O L X. Тобто я там заробляв якісь гроші, десь їх назбирав, горіхи здавав, метал, ще якусь штуку. От там з днів народжень відкладав. От це все в кучі мені давало якийсь кеш. Потім на цей кеш я купив був один раз телефон. Е, iPhone це був який четвертий? Четвертий iPhone купив. І він виявився, ну, трохи таким собі, не особо хорошим. Я його продав, купив п'ятий. В ньому крутилась кнопка Home. Я його знову продав, але ці всі рази я їх перепродавав, типу, з більшою ціною. Тобто там плюс двісті гривень, плюс п'ятсот, плюс вісімсот на кожному телефоні. Я просто їх купляв бушні і продавав як бушні, просто за більшу ціну з гарними фотками. Все. Е, вот. І так я перебирав телефони. І я їх перебрав, не знаю, ну, напевно, дуже безліч. І в мене потім в результаті вже був один телефон, я нарешті дійшов до нормального. І були гроші на ще один такий ж самий телефон, поки я, блядь, знаходив і вимінював собі телефони, поки не дійшов до нормального. І я отак от поняв, що це прикольна штука, щоб заробляти. Я ще вчився тоді в школі, одинадцятий клас доходжував і паралельно з цим вже починав торгувати на O L X. Щось купляв, перепродав, купляв, перепродавав. Потім пішов навчатися у Львів. Мене кинули, коротше, жити на казарму. Я не знав цього, тому що я вчився на поліцейського. Я прийшов, переїхав у Львів, поздавав фізо, лікарів попроходив, поздавав всі екзамени там вступні. І все. І нам кажуть, типу, все, ви прийняті. Я кажу, клас. А я ж думав, що от там, де я здаю екзамени, там я й буду вчитись в центрі Львова. І потім нам кажуть, все, перший рік, перший курс, ви будете жити вообще за Львовом, там біля кордону, в селі одному, там в казармі. Я такий думаю, бля, піздець. <laughs> У мене ще тоді була там моя колишня дівчина. Коротше, я їду туди на казарму. Проходить два тижні, ми з нею розстаємося, я лишаюся сам на казармі. Цілий рік я просто читаю книги, тому що там інтернету як такого крутого немає. Цілий рік я просто качаюсь, мотивуюсь, надивлюсь відосів різних мотиваційних. Я Там, коли був Wi-Fi, я його якось викачував, типу, потім собі дивився. Е, просто так це було досить важко. Ну, паралельно з тим читав різні книжки про бізнес-літературу, про те, як хто починає свій бізнес, е, взагалі, які є напрямки. Тобто я вивчав таку, знаєте, свого роду базу. У мене спочатку були базові знання, які я підтягував от з цих всіх джерел. На другий курс нас вже перевели назад у Львів. Я вернувся з казарми у Львів, поселився в гуртожиток. Гуртожиток просто треш, який був, ну це прям жах. Е, у нас жило чотири, чотири хлопці в кімнаті, я і ще троє. І це був дуже важкий для мене період, тому що в мене було відчуття, що моє життя, от, от, типу, чувак, от це твоє, типу, блядь, не рипайся нікуди, от, от так, ходить в універ, потім ходить на роботу, жити в самому дефолтному і відштовхуватись від того, що ти ходиш, дивишся на ціни, типу, все, і твоїм життям всі керують, но не ти. Тобі кажуть, коли прийти, куди піти, коли можна поїсти, коли не можна. І я такий, піздець, типу, і що мені так все життя будь, чи що. І от я вже коли жив на гуртожитку, я ходив в універ, приходив і згадував, що я колись ще там в одинадцятому класі щось перепродавав на о ел ікс. І в мене були гроші, які я ще там, от, там за часів школи, там навіть десятий, одинадцятий клас я ще це починав. За часів школи я їх заробляв. Вони не були прям великі, але це було десь, може, півтора тисячі доларів сумарно тоді відкладеними. Тоді курс був десь по двадцять двадцять три гривні за долар. І, в принципі, це були, ну, реальні гроші, які я міг тоді заробити майже за рік часу. Все, я маю ці гроші, все бомба. Я вирішую, що, ну, в тебе ж колись виходило на о ел ікс заробляти, так давай знову попробуємо. Але я розумію, що я не хочу це купляти, щось перепродувати. Я дуже багато заморожую своїх фінансів. Це ризик, я не хотів ризикувати. Мені не було, блядь, навіть чим ризикувати. А якщо б я ризикував, я би потім міг би взагалі лишитися без нічого. І я зрозумів, що треба знайти щось інше. І я знайшов, придумав даже, я тоді ще не знав, я не знав, що є така штука, як дропшипінг. Я придумав собі, що дивись, ти ж можеш, блядь, просто знаходити типів, які е, мають той товар, що ти хочеш, дзвонити до них, казати, що давайте я вам знайду клієнта, типу, за більшу ціну і собі лишу різницю, і все. І ти будеш те саме робити просто без закупки товару, а товар будуть відправляти ті. І я такий, блядь, кайф ідея, вообще, погнали. Все, я понаходив чуваків на о ел ікс. Перше моє таке партнерство було, це був хлопець, який возив техніку з Німеччини.
Він тоді привозив різні кьорхери, коротше, автомойки високого тиску. До речі, зараз я теж на автомойці. <laughs> Так нагадався собі зразу. І він мені їх віддавав по дві п'ятсот. Вони були якісь, типу, відновлені після гарантії. Він їх привозив, всі, каже, от, є цілий, цілий гараж цих мойок, вони всі різні, всі по дві п'ятсот тобі е, ціна, типу, все, що вище продаж, типу, буде твоє. Я такий, клас, давай. І я порозміщував оголошення, почав їх продавати, і з одної мойки я тоді вже заробляв це, що десь, ну, на той час це по п'ятнадцять-двадцять доларів з одної продажі. У мене в день могло бути таких по дві, три, чотири продажі. Тобто це, бля, для мене на той час це були просто шалені гроші. Це було вау. Отак я з ним попрацював трошки часу, в нього потім ці мойки закінчились, нових він не завозив, бо вже не було де брати. І я почав шукати нових людей по такому ж самому методу. І все, я почав перебирати варіанти. Я там попрацював от з цим товаром, там місяць-два, з іншим місяць-два, з третім місяць-два, там паралельно з цим. У мене не було такого, що я знаходжу, блядь, один товар, пробую в ньому розвиватися три місяці часу, потім розумію, що да, результату нема, треба міняти. Не було, і це дуже довго часу займає. Я знаходив зразу п'ять товарів і зразу всі п'ять починав продавати, виставляти оголошення. То, що заходило, на тому я залишався, працював далі. То, що не заходило, я знову шукав товари. Я постійно був в пошуку товарів, я був максимально відкритий до всього. Мені було взагалі байдуже, що продавати. Да, я боявся, да, мені було страшно говорити, в мене голос там запинався, я відчувався максимально невпевнено, я боявся там... Я всього боявся, боявся з людьми по телефону поговорити. Даже коли до мене клієнти дзвонять, я такий, я нічого не знаю. <laughs> Я не маю товару. Я взагалі нічого не знаю. У мене нема товару, що я буду вам розказувати? Даже ви дзвоните, пишіть на Viber, задавайте питання. Якщо я щось не знаю, я перепитую свого цього чувака, який має цей товар, вам відпишу. Типу, не треба дзвонити, бо я не володію інфою. <laughs> Отаке, отаке в мене було на початку. Це був просто, звісно, такий сміх, але моменти були, дай Боже. І е, в результаті, отак я перебираю, перебираю варіанти, і в якийсь момент я розумію, що оцей товар дуже круто в мене залітає. І я просто вирішую влупити на нього, ну, під цей товар зробити інстаграм-магазин. Не просто продавати на O L X, а зробити прям нормальний інстаграм-магазин. Все, я роблю інстаграм-магазин. Ну, десь три місяці, два місяці в мене там йде на те, щоб з рекламою розібратися. Ну, тобто перший запуск він вже відбувся, реклами там за три дні. Але потім в мене ще там всякі моменти вилазили, я досвіду назбирувався, там факапи свої закривав. І в результаті десь два-три місяці в мене пішло на те, щоб прям повноцінно вже налаштувати рекламу. Почалися продажі, я вийшов вже на п'ять-десять продаж в день, це було прям вау. І Я заробив свої перші сто тисяч гривень в гуртожитку, при цьому ходжу в універ, ходжу в наряди, кожен день шикування. Взагалі нема можливості нічого пропустити, от взагалі нема. Тільки якщо ти прям реально, реально хворий, от тоді ти можеш не йти в універ. Все, всі інші варіанти, типу, всім байдуже. І я паралельно з цим вмудрявся заробляти гроші. І я, коли відчув оцей запах грошей, оцей перші свої сто тисяч, ви що, типи, це просто їбануті відчуття. У мене навіть зараз, тільки що я сказав, аж мурашки отак прилетіли. Це відчуття, що ви, ви виходите на рівень Бог, ви виходите на рівень, де все можливо, у вас е, світ стає яскравішим, у вас е, кольори в очах змінюються, ви, ви хочете жити просто, ви виходите, ви такі, в мене немає нічого, що я не можу, я можу, блядь, все. <laughs> Я ніколи не вживав ніяких наркотичних речовин, але мені здається, що це відчуття приблизно відноситься до того, коли ви от щось повживали і ви відчуваєте себе всемогучим. От тут так само, тільки тут ви кайфуєте від е, заробітку, від того, що ви змогли, що у вас вийшло. Потім я почав ці всі напрямки масштабувати, і цей весь процес в мене тривав чотири, здається, чотири, чотири довгих роки, тобто до двадцятого року. Отак просто, блядь, отак просто я, я вирішив не змиритися з тим, що в мене відбувається в житті, тому що я подивився, як це жити по уставу, жити по розпорядку дня, їсти те, що тобі кажуть, робити те, що тобі кажуть, спати лягати, коли тобі кажуть, все робити як робот. І я такий, це піздець? Ну, типу, я не хочу так все життя, треба щось змінювати кардинально, а якщо ти це не зміниш, ти будеш просто як всі. Ти будеш чотири роки відовчився, потім йдеш на роботу в поліцію працювати. Якщо звільняєшся зразу, платиш штраф. Штраф в мене нема що заплатити, відповідно, я буду працювати. За три роки, поки ти працюєш, ти притираєшся, потім ти вже не бачиш себе ніде в іншому, ти вже змирився, в принципі, і все, твоє життя пішло до одного місця. Все, от така у мене мала бути лінія. Тільки завдяки тому, що в мене от вийшло це перший такий от ривок зробити, я зрозумів, що дивись, це то, той переломний момент, який тебе змінить, той, який дасть тобі от в житті все те, про що ти ніколи не міг навіть думати, мріяти, але зараз воно стає реальністю. І я такий, да, да, кайф, кайф.
Потім, значить, на третьому курсі я вже переїхав на свою першу квартиру орендовану, заробив на свою машину першу. У вісімнадцятому році я замовляю машину з Америки, е, плачу гроші. Е, вже коли мені стукнуло дев'ятнадцять, вона прибуває. І це була машина п'ятнадцятого року. Тобто в вісімнадцятому році я купляю машину п'ятнадцятого року Mercedes C триста, повноприводний. Це, це просто, це майже нова машина, по факту. Їй там на той час було там три-чотири роки. І я, я би то в поліцейській формі валю, коротше, в універ на цьому Мерсі там за тридцять кусків. Е, практично тоді їхня така, е, риночна ціна була. Приходжу, сижу пари, потім виходжу з універа в формі, валю назад, е, додому, сідаю, працюю. І все отак моє життя проходить. І я такий, піздець. <laughs> Клас, а так можна було? І потім вже з часом до мене починає приходити якась осознаність, в мене стаються якісь непередбачувані ситуації, які я не міг ніколи передбачити в житті. В мене відбувається крадіжка, я розвалюю свою першу машину, типу попадаю в Д Т П. І ось ці всі моменти, вони перевіряють мене на прочність. Тобто перший такий, типу, от я поняв, що я так не хочу, я знайшов темку, яка працює, я почав на ній заробляти, я стикнувся з першими, мі-, ну, типу, такими життєвими складнощами. І тут всі люди або лишаються і йдуть далі, або відсіюються, вертаються на перший рівень. І відноситесь до цього як до якоїсь гри. Все, от, оцей весь шлях до перших труднощів, це просто перший рівень. Тільки якщо ви перешагуєте ось ці труднощі, ви шукаєте вирішення, ви тоді йдете на наступний рівень, який дасть вам більше. Е, головне не засиджуватися, не сидіти, не дезморалитись, не ловити собі якусь апатію, що у вас цей процес може тривати роками. Якщо ви так будете думати, він так і буде тривати. Ви маєте бути максимально позитивні, відкриті до всього, сприймати інформацію як губка, бути прогресивними, емоційними, ну, типу, з енергією. І тоді ваше життя ніколи не буде відкочуватись назад, там прям до нуля, воно ніколи не буде нецікавим. У вас не буде вільної хвилини, типу, якоїсь, щоб там дивитися фільми, деградувати, там, не знаю, спати зранку. Ви будете просинатися вже з відчуттям, що я готовий розвалювати той світ, я, блядь, встаю, я йду валить, типу, я йду ті оголошення виставляти, товари шукати, продавати, мене клієнти вже ждуть, гроші заробляються, і ви просто отак, як конвейер, це все ставите, і воно, блядь, валить просто по колу, <laughs> одна схема провалює, типу, і ви забираєте кеш. Це просто їбануті відчуття. Я хочу, щоб ви дійсно відчули те саме, що відчував я, тому що Такі відчуття, вони, вони можуть бути не всіх. Дуже багато людей їх за своє життя навіть не проживають жодного разу. Я дуже радий, що я це прожив ще, блядь, в вісімнадцятому році, коли я ще був по факту дитиною, і почав з такого малого віку. Тому що якби я починав зараз, чесно, мільйон відговорок, чому би я не починав, зараз би в мене було. Но тільки через те, що я починав ще тоді, тільки через те, що в мене є досвід, тільки через те, що я прожив мільйон, мільйон реально трешових, жорстких ситуацій, мільйон втрат грошей, мільйон заробітків, типу, в мене є віра в це. Тільки завдяки цьому в даний час, в такі важкі реалії життя, я можу триматися на плаву і показувати е, результат. Можливо, він десь не такий швидкий, як я хочу, але він є. Це тільки була перша частина мого такого шляху. Я буду випускати ще кілька частин. Я розумію, що я хочу цю тему висвітлити вам максимально широко, щоб ви бачили, щоб ви бачили, як люди досягають результату, який це шлях, що він не є легким, важким, що це не успіх, це не удача, щоб ви не шукали собі відмовок, що, ну, типу, йому повезло чи ще щось. Немає ніякого везіння. Немає везіння. Є тільки упорний труд і все. Якщо вам повезло швидко, значить ви просто робили дійства, які ведуть до швидкого результату. Якщо ви щось робите, у вас нема результату вже дуже-дуже довго, треба поміняти те, що ви робите, тому що цей шлях він не працює. Користуючись можливістю, хочу розказати вам трошечки про те, чим займаюся зараз я і як ви можете також побувати в цьому всьому моєму напрямку. Раніше я займався товаркою, потім в мене був другий такий етап переломний, коли я з товарки переходжу в інший напрямок. Інший напрямок – це коли я вже приумножую той капітал, який був зароблений ще з тих часів. Зараз, якщо е, ви теж маєте капітал, хочете попробувати його приумножити і подивитися, що з цього буде разом зі мною, то в мене є для вас пропозиція. Так, дивіться. Оце мій телеграм-канал, він є безкоштовним. Перше посилання в описі під цим відео ви знайдете. Тобто під будь-яким відео це буде перше посилання. Переходите сюди, знаходите тут ось цей кружочок, або знаходите тут ось цей випуск на Ютубі. Тут, де стоїть Lamborghini, я пишу, як я зароблю на ламбу. Знаходите ось це, переходите сюди, і тут є ось така от пропозиція. Тобто ви скидаєте донат від п'ятсот гривень ось на цю банку, от сюди, це посилання. Робите скріншот донату, відправляєте мені в Telegram, ось це посилання. Сюди нажимаєте, відправляєте донат. І після цього я додаю вас в окремий канал, де ми будемо разом торгувати. Я хочу показати, як я торгую американськими акціями. Ви всі зможете це побачити в цьому безкоштовному каналі.
Поторгувати разом зі мною, відкрити рахунки, розібратися в інтерфейсі, в принципі, зо всім розібратися. І далі, після того, як ми відторгуємо кілька позицій ось так, тестово, ви всі зможете доєднатися в мій основний канал. Тут є приклад, ось це перше посилання, нажимаєте на нього. І тут є приклад того, як ми працювали раніше з подібним проектом. Тобто раніше ми теж, я робив пробний телеграм-канал за донат, люди сюди доєднувались, ми відторговували три позиції в ряд, ось так це все відбувається. От ви можете зайти, все переглянути. Це все скріншоти з мого основного продукту. І потім ми там фіксуємо результат, і тут є показано, який цей результат. Давайте я знайду. Так, от. Можете подивитися, який у нас був результат тоді. Зараз я хочу повторити щось подібне, тому якщо для вас цей напрямок цікавий, ви би хотіли спробувати, спробувати доторкнутися і підторгувати зі мною якусь частину угод, то запрошую вас сюди. Заходите в канал, перше посилання під відео, кидаєте донат, скріншот донату сюди. Тут приклад, як все буде відбуватись, я вас додаю в точно такий самий канал, лише без угод. Угоди будуть десь за тиждень-два. І ми будемо починати роботу. Тож, let's go!
Засніму вам під закінчення випуску ще такий кадр, доза мотивації трошечки. Дивіться, як вона сверкає. Я так люблю мити сам машину. Оце коли ти віддаєш, просто чисто забираєш, ну теж круто. Але іноді, іноді, коли в тебе така атмосферка, типу вайбова, коли ти така, типу, знаєте, трошки так не спіша, виїхати, самому помити, поначищувати, понадивлятись, зрівняти до після. Ну це кайф. Добре. Їдемо робити роботу. Щось так жорстко помічаю взгляди на собі. Зараз отут на мойці. Я, ну і там дуже багато інших різних людей. І всі так дивляться на мене, типу, що я, типу, самий молодший з них всіх, сама, ну, типу, дорога машина. Це дуже круте відчуття. <laughs> Все. Всім пока. До зустрічі в наступній частині відео. Якщо буде все окей, то е, вона вийде десь на днях. Буквально, типу, день-два, відео вже на каналі, я нічого затягувати не буду. Тому просто підпишіться по-людськи, типу, отут, на канал. І до побачення, як то кажуть в Польщі. Пока.